Естер Хікс, Абрахам. Все. Все, що ви бажаєте, прямо зараз, в даний момент часу, вже існує в вашому вортексі творіння. Що ж стосується Творця всередині вас і нас, то коли ви просите про щось, це одразу матеріалізується в вашому вортексі і відбувається прямо зараз, в той самий момент часу. Але ви так добре навчились досліджувати проявлення і не хочете визнавати, що бажане вже у вас є в теперішньому часі, доки воно не з'явиться у вас на порозі. Ви не визнаєте, що бажане існує вже в теперішньому часі, доки всі навколо вас не зможуть це побачити. І ми говоримо: о, як же повільно і довго доводиться чекати, доки навколишні люди зможуть побачити матеріалізацію вашого бажання. Легко налаштуватись на те, що вже проявилось, звісно. Так от, те, що проповідники і вчителя вам давно вже говорять про віру, дійсно застосовується тут. Тому що віра – це вібраційне налаштування. Віра – це концентрація фокуса вашої уваги на тому бажаному, що вже створено і знаходиться в вашому вортексі творіння. Якщо ж ви можете сфокусуватися на тому, про що просили, і перестати бити в барабан, чому ви просите це. Я хочу цю прекрасну річ, тому що так жахливо її не мати, тому що без неї мені так важко, і тому що я цього заслуговую. Да, я дійсно цього заслуговую. Навіть якщо в мене цього немає, я заслуговую це. І ми вам говоримо, що всі ці роздуми з точки зору того, що це ще не проявилося, утримують вас в режимі очікування, котрий не дозволяє бажаному проявитися. Ви мусите відпустити відсутність того, що ви бажаєте, перш ніж його присутність зможе проявитися в вашому досвіді. Ми хочемо, щоб ви відчули реальність свого віхря творіння. Це вібраційна реальність. Ми не придумуємо все це. Все, що ви бачите, що проявилося у вашому житті, спочатку було вібраційною реальністю. А перед тим, як воно стало вібраційною реальністю, все, що ви бачите, спочатку було думкою. Думкою, котру обдумували, доки вона не набула форми. Все, що ви бачите, все, що маніфестувалося, спочатку було вібрацією. І проміжок, час, який потрібен від моменту пропозиції ідеї та її вібраційного впливу в ваш вортекс до її повноцінного прояву, настільки короткий, що його можна вважати нульовим, коли ви вібраційно відповідаєте тому, чого просите. Час, необхідний для проявлення бажаного, рівний часу, необхідному для того, щоб війти в вортекс і постійно залишатися в ньому. Тому, коли ми говоримо вам, те, що буде відповіддю на кожне питання, котре ви сьогодні задасте, до кінця дня це стане дуже скучним. Ідіть у вортекс. Ідіть у вортекс. І деякі із вас скажуть, що це значить?
А ми відповімо, що це значить. Перестаньте робити те, що заважає вам зайти в вортекс. Що я повинен зробити, щоб війти в вортекс? Нічого. Але чому тоді я не в ньому? Тому що ви робите те, що утримує вас поза ним. Добре. То що ж мені потрібно зробити, щоб попасти в нього? Нічого. Ну тоді чому я не в ньому? Тому що ви робите те, що утримує вас поза ним. Абрахам, ви глухі? Ви не чуєте, про що я вас питаю? Я не в вортексі. Як мені попасти в нього? Що мені потрібно зробити для цього? Нічого. Але ви повинні перестати робити те, що блокує вас. І ваше питання справедливе, тому що ми ніколи не бачили нікого, що просто міг перестати думати про це. Тому що, коли ви говорите, я більше не буду думати про це, я більше не буду робити це, ви думаєте про це, про що збирались не думати. Отже, вам потрібно почати робити речі, котрі дозволяють вам наблизитись до вібрації вортексу. Ваш вортекс знаходиться в центрі чистої позитивної енергії. Це свідчить про відсутність протирічливих думок. Коли ви говорите «я дійсно хочу», «я дійсно хочу», «я дійсно хочу», що ви хочете? Назвіть що-небудь. Я дійсно, я дійсно хочу сто тисяч доларів. Так, так, я дійсно, дійсно хочу сто тисяч доларів. Якщо ви можете це залишити так, як воно є, то це чиста думка. Але якщо ваші відчуття таке, я дійсно, дійсно хочу сто тисяч доларів, котрих у мене немає. Це не чиста думка. Коли ви говорите «я хочу гроші, тому що вони мені потрібні», це не чиста думка. А коли ви скажете «я хочу гроші, тому що це надихає, тому що це дає мені свободу, тому що я можу робити то, і то, і ще це, і це». Відчуваєте? Коли ви говорите, чого ви хочете і чому ви це хочете, це зазвичай більш чиста думка, позбавлена опору, ніж коли ви говорите про те, чого ви хочете, як це прийде до вас, коли це прийде, як це відбудеться і як ви це отримаєте. Іншими словами, є багато дій, котрі ви виконуєте, орієнтованих на дію, котра утримує вас у вібраційних патернах неприйняття. Тому ми називаємо ці вібрації патернами неприйняття опором. Опір природньому потоку. І кожен раз, коли у вас виникає опір, вам це сигналізують ваші емоції опору. І, власне, емоції опору завжди являються негативними емоціями. Емоції опору не викликають хороших відчуттів, а емоції прийняття викликають все більше і більше приємні відчуття. Так от, якщо у вас є емоції опору, значить ви роздратовані, засмучені, переживаєте, хвилюєтесь. Коли ви хвилюєтесь, це значить, що у вас ще є остатки опору, котрі утримують вас поза вортексом. І тому ви ходите не в вортексі.
Вам так комфортно бути не в вортексі, що ви навіть не уявляєте, що втрачаєте. Але коли ви знайшли час, щоб зосередитись на вортексі, свідомо зосередитись на вортексі, де перебуває ваша ясність і де знаходиться ваше натхнення, де знаходиться ваша ідеальна зустріч в кожному моменті з усім, чого ви хочете, де Всесвіт здатний вам дати момент за моментом стільки повноцінного життєвого досвіду, що ви дивуєтесь, чому ви коли-небудь, коли-небудь, коли-небудь виходили з вортекса. Як тільки ви усвідомлено і навмисно проводите більше часу в цьому вібраційному стані буття, який ми називаємо вортексом, де ваша вібраційна точка притягання настільки очищена вашим свідомим фокусом думки, що ви не створюєте власного опору благополуччю. Тоді ви починаєте згадувати, навіщо ви народилися і для чого був призначений цей фізичний досвід. Що ви мали на увазі? Це наша обіцянка вам. Ви прийшли не для того, щоб боротися і страждати, а для того, щоб зосередитись. Це означає, що різноманітність вам дуже допомагає. Але ключ ось в чому. Якщо ви усвідомите, чого ви не хочете, це допомагає вам прояснити, чого ж ви так насправді прагнете. І зосереджуйте на цьому всю свою увагу. І оскільки ви весь день, кожного дня сповнені рішучості потрапити у свій вортекс, потрапити у свій вортекс, потрапити у свій вортекс, ми обіцяємо вам, що ви потрапите. Так, так, ви потрапите. І, звісно, вортекс виплюне вас, якщо у вас немає здатності потрапити туди і думати лише чисті думки про все. Ви творець, ви просіювач, ви сортувальник, ви різнобічна людина серед контрастів. І для вас найприродніше у світі потрапити у вортекс. Але вортекс виплюне вас, бо у вас немає чистих думок. Але ви мали намір проводити в, нього, в цьому вортексі значно більше часу, ніж перебуваєте в ньому зараз. Ваш план полягав в тому, щоб переважно бути там, а іноді поза ним. І ми повинні сказати вам, що ви перебували поза вортексом достатньо довго, щоб створити у вортексі роботу достатньо на двадцять чи тридцять життів. Іншими словами, ви справді ні перед ким не зобов'язані виходити туди і боротися за ясність. Ми вважаємо, що ви знаєте, чого хочете, ви знаєте, чого прагнете. З точки зору вібрацій і емоцій, цей вхід у вортекс – це вібраційний стан, який на емоційній шкалі знаходиться десь між надією та вірою. Іншими словами, якщо ви перебуваєте в відчаї, гніві або помсті, ви далеко від вортекса. І навіть попри те, що ваше істинне «я» знаходиться там, і закон притяжіння кличе вас додому, у вас достатньо опору, щоб не йти легко.
І це не є негативною емоцією. Ви зрозуміли? Негативні емоції – це велика частина вас, яка кличе вас, тягне вас, але через ваш опір ви не йдете легко. О, ви йдете, бо коли ви крякаєтесь, так ми називаємо вмираємо, ви йдете, ви йдете, просто ви не йдете легко. І той факт, що ви не йдете легко, є причиною тих болісних неприємних емоцій, які навіть не можуть перетворитися на хворобу. Опір завжди і тільки пов'язаний з цим. Ми вклали в це достатньо, щоб ви зрозуміли, що опір завжди, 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 завжди тільки опір. Опір – це завжди про те, що у вас є вібрація, котра не співпадає з тим, що всередині вас. Так що ви утримуєте себе ззовні зі своїми думками, що значить ніхто інший, ні економіка, ні влада, ні політика, ні другі релігійні групи, ні супротивник на футбольному полі. Ніхто, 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 ніколи, ніколи, ніколи не являється причиною того, що ви не маєте бажаного успіху. Тому що ніхто, крім вас, не може утримати вас поза вортексом. Якщо тільки ви не хочете сказати: «О, вони були там, я їх бачив. І оскільки я їх бачив, я не дозволив собі попасти в вортекс, тому вони дійсно повинні бути другими, тому що я можу побачити їх знову. У мене немає способності концентруватись. Я просто дивлюсь навколо і можу побачити щось, що утримує мене від вортексу. Мені здається, це кращий план дій». Так кажуть люди. Мені здається, що кращий план дій для нас всіх – це зібратися разом і вирішити, який образ життя являється ідеальним. А потім ми просто заставимо всіх так жити. І потім все буде набагато простіше. І ми кажемо, і як це працює? Повинна бути якась логіка, котра дозволить вам зрозуміти, що якщо вам потрібно, щоб хоч би одна людина була іншою, для того, щоб ви мали можливість попасти в вортекс і відповідати тому, про що ви просите, то ви дієте неправильно, тому що ви не можете заставити їх зосередитись достатньо довго. У вас є підліток? Ви не можете примусити його тримати вас в якості свого домінуючого наміру. Чи не так? Може бути, не для вас, але багато хто із вас шоковані тим, що другі мають наглість турбуватися про своє життя більше, чим про їхнє. Я не думаю, що цей хлопець пропонує мені кращу угоду, яку б міг мені запропонувати при цій покупці. Так виглядає, наче він не турбується про мене. І коли ви нарешті зрозумієте, що кожна людина на планеті егоїстична, кожна людина на планеті йде до свого власного вортексу, і все, що вам потрібно зробити, все, що вам потрібно зробити, це знайти думку, котра вам дозволить подумати про альтернативне.
Тож ви прокидаєтесь вранці і дійсно не хочете йти на роботу. Ну, поки що це єдиний спосіб заробити гроші. І ви так думаєте. Ну, в ідеальному світі я б це виправив, я б не ходив на роботу, у мене просто були б свої гроші. Щоб це зробити, не потрібна якась надзвичайно хороша ідея, тому мені потрібно зайти в інтернет, вивчити всі ідеї та вирішити, яка з них справді хороша для мене. Але я до цього не готовий. У мене немає обладнання, немає грошей, щоб його купити. Добре, я знайду грант. Я знайду спосіб. Я знайду спосіб, я можу знайти якийсь спосіб. Я знайду когось, хто дасть мені гроші, щоб я міг купити обладнання і створити свій власний бізнес. А потім я, а потім я зроблю все, що можу. Але потім, можливо, мені знадобляться працівники і повинні вони будуть ходити на роботу. Ой, мені щось важко це вирішити. Тому що я роблю все це, бо я не хочу працювати, тож вони, ймовірно, теж не захочуть працювати. Тому я повернусь в інтернет і знайду тих, хто хоче працювати. Ось що я зроблю. Точно, я так і зроблю. Я знайду тих, я знайду тих, хто хоче працювати, і створю свій бізнес, який буде достатньо великим, щоб вони могли прийти і працювати. А ми в цей час говоримо. Або ви просто можете потрапити у свій вортекс. Ви можете просто потрапити в свій вортекс. Ви можете просто знайти спосіб, знайти думку, яка не викликає дискомфорту, і дозволити Всесвіту, Всесвіту, який набагато кращий, ніж пошукова система Google, який має доступ до всіх вібрацій на планеті. Всесвіт, який знає, хто всі, де всі, якими є їхні вібрації, який ідеально поєднує вас з усім, що ви вклали у свій вортекс творіння, де закон тяжіння вже зібрав усі співпрацюючі компоненти. І так, питання, котре ми хочемо задати вам. Чи являєтесь ви співпрацюючим компонентом свого особистого бажання? Відповідь, як правило, ні. Але якщо ви відчуєте натхнення, запал, то відповідь так. Але якщо ви відчуваєте розчарування, подавленість або фрустрацію, або ви хвилюєтесь, то ви не відповідаєте вібраціям. Ви не являєтесь компонентом, співпрацюючим з вашим особистим творінням, з вашим особистим вортексом. Отже, що ми хочемо вам пояснити, щоб ви могли осмислити це, доки ми направляємось далі сьогодні. Тому що якщо ви зможете зрозуміти це, то все це легко складеться для вас. Ми просто хочемо задати вам одне просте питання. Вам легше контролювати поведінку значної кількості людей, обставин і ситуацій, щоб отримати те, на що ви можете дивитись і що легко затягне вас у вортекс. Чи вам буде простіше просто зосередитись на своїй думці, на речах, котрі затягують вас у вортекс? Але досить зрозуміло, чи не так? Більша частина нашого світу діє в протилежному напрямку. Вони говорять, коли я бачу це, я відчуваю себе добре, але коли я бачу це, я відчуваю себе плохо. Тому нам потрібно прийняти закони, щоб цього не траплялось. А ми говоримо, і ваші закони допомагають вам? Чи ви наповнюєте свої чаші вібраціями до самих країв і кожен день створюєте все більше і більше того, чого ви хочете? Тому що сутність кожної людини на планеті – це абсолютна свобода. Другими словами, ви всі цього хочете. Свобода, котру ви шукаєте, почуйте це, це свобода від вашого власного вібраційного дисонанса, котрий ви самі створюєте кожний день. І коли ви виявите, як попасти у вортекс і утриматися в ньому протягом визначеного часу, ви відкриєте для себе свободу, вищу за все, що ви коли-небудь відчували раніше. Це те, за що ми хвилюємось. Ми переживаємо за те, щоб ви збалансували свою фізичну форму з собою у вортексі.